Новий крок у студентське життя. У Прилуцькому гуманітарно-педагогічному фаховому коледжі вручили студентські квитки першокурсникам. двадцять першого вересня урочисто студентів-початківців свою дружню родину приймав колектив педколеджу. У першокурсників був час, аби познайомитись з викладачами та одногрупниками, з якими вони проведуть наступні роки студентського життя.
Студентське життя мені подобається, тому що в мене дуже класна група, і вона весела, з нею не сумно, і хочеться працювати і досягати своїх цілей.
Цей коледж, мені дуже про нього багато розповідали, дуже гарні викладачі, і освіту гарну також дають.
Мені подобається навчальний процес, тому що це все в новинку і все, все класно.
Першокурсник Максим вступив до коледжу, обравши для себе спеціальність фізична культура. Задоволений, що вступив саме до цього вузу.
Я знайшов багато друзів, мені дуже подобається тут. Я дуже радий, що долучився до студентів. Це новий етап мого життя. Буду вчитися, старатися.
У дві тисячі двадцять третьому році до педагогічного коледжу приєдналось сто першокурсників. Це новий етап у житті не тільки для студентів, а й для всього навчального закладу.
Сьогодні наше свято відбувається так символічно, але Міжнародний день миру. Тому, перш за все, я вітаю вас, я бажаю вам миру, щоб нарешті наше життя було без сигналів повітряної тривоги та без дистанційного навчання. Також, щоб ваші студентські роки стали незабутніми, а коледж посів дуже особливе місце у вашому серці, і ви завжди сюди поверталися, як додому.